Привіт, друзі! Вас вітає канал Знай факт. Якщо ви ще не бачили минулу частину «Цікаві факти про Ватикан», обов'язково перегляньте її після цього відео. Там ви точно знайдете щось, що здивує. А сьогодні ми вирушаємо до однієї з найцікавіших країн Південної Азії – Пакистану. Ця країна – справжній скарб загадкової історії, вражаючої природи та культурних контрастів. І ми приготували для вас 10 маловідомих, але дуже цікавих фактів. Факт 1. Найвища міжнародна автомагістраль у світі саме в Пакистані. Уявіть собі дорогу, яка проходить крізь найвищі гірські перевали, де навіть дихати важко. Це Каракорумське шосе. Цей шедевр інженерії з'єднує Пакистан із Китаєм і простягається на висоті понад 4700 метрів над рівнем моря. Будівництво тривало понад 20 років і стало символом пакистансько-китайської дружби. Її ще називають восьмим дивом світу, бо будували її в умовах снігових лавин, зсувів ґрунту та високогірної спеки. Їдеш і здається, що потрапив у фільм про Марс. Факт 2. Тут зародилась одна з найдавніших міських цивілізацій світу. На території сучасного Пакистану понад 4000 років тому існувала індська цивілізація. Її міста Мохенджо-Даро та Харапа вражали архітектурою, організацією і санітарією, зрошувальні системи, громадські лазні, каналізація. Ці міста не поступалися стародавньому Єгипту чи Месопотамії і досі залишають багато загадок. Наприклад, учені досі не розшифрували їхнє письмо. Факт 3. Наймолодша Нобелівська лауреатка у світі із Пакистану. У 2014 році Малала Юсафзай у 17 років отримала Нобелівську премію миру. У країні, де багатьом дівчатам заборонено навчатися, вона боролася за право на освіту. Попри замах на її життя, вона вижила, не здалася і перетворилася на глобальний символ жіночої сміливості. Її книга «Я Малала» стала бестселером у понад 40 країнах. Факт 4. Один із найстаріших зоопарків Азії у Пакистані. У серці Лахора розташований зоопарк, заснований у 1872 році, ще за британської колоніальної доби. Тут понад 1300 видів тварин, у тому числі рідкісні тигри, леви, крокодили й екзотичні птахи. Особливо популярною є алея слонів, а сам зоопарк сьогодні не лише місце розваг, а й центр досліджень та збереження зникаючих видів. Факт 5. Пакистан славиться одним із найгостріших страв на планеті. Хочеш виклик для своїх смакових рецепторів? Спробуй фал карі. Це страва з понад 10 видів перцю, серед яких бгуджолокія – один із найгостріших у світі. Навіть місцеві жартують: якщо ти це з'їв і вижив, ти готовий до будь-чого. А туристам подають це карі з попередженням і зі склянкою молока поруч.
Факт 6. У Пакистані є пустеля, яка оживає після дощу. Пустеля Тар – одна з найбільших на субконтиненті, більшу частину року, суха і спекотна. Але з настанням дощового сезону вона вибухає життям. З'являються квіти, зелені трави, водні птахи і навіть невеликі озерця. Місцеві жителі влаштовують фестивалі і ярмарки, святкуючи це коротке, але неймовірне природне диво. Факт 7. Тут розташована найнебезпечніша гора планети. Гора К2 або Гора Смерті, друга за висотою після Евересту, але набагато небезпечніша – 8611 метрів і жодних туристичних маршрутів. Шанси піднятися і повернутися менші, ніж на Еверест. За статистикою, кожен четвертий альпініст, що спробував сходження, загинув. І все одно сюди щороку їдуть ті, хто не боїться випробовувати межі людських можливостей. Факт 8. Найстаріша готельна мережа. У Лахорі Фалетіс Хотел – приміщення із колоніальним шиком, відкрите ще в 1880 році. За понад століття готель приймав британську еліту, індійських князів, пакистанських політиків і навіть зірок Голлівуду. Інтер'єр зберіг дух старовини, дерев'яні підлоги, люстри з кришталю та антикварні меблі. Це не просто готель, це подорож у часі. Факт 9. Гігантська зрошувальна система видна навіть із космосу. Індуська система зрошення – найбільша зрошувальна мережа на планеті. Вона складається з більше 60 тисяч кілометрів каналів, які постачають воду для більш ніж 14 мільйонів гектарів полів. Це забезпечує харчову безпеку країни та робить Пакистан одним із провідних виробників рису, бавовни та манго у світі. Факт 10. У Пакистані є свій Голлівуд – Лолівуд. Лолівуд – це кіноіндустрія Пакистану, центр якої є місто Лахор. Тут щороку випускається десятки фільмів, повних барв, музики, танців і драми. Хоча пакистанське кіно менш відоме за індійське, воно має своїх фанатів у всьому світі, особливо серед діаспори. І знаєш що? Деякі стрічки з Лолівуду вже знімають навіть на Netflix. Пакистан – це не лише новини і стереотипи. Це місце, де живе старовинна історія, неймовірна природа, глибока культура і сильні люди. Якщо вам сподобались ці факти, поставте вподобайку, підпишіться, щоб не пропустити наступну частину, і обов'язково напишіть у коментарях, про яку країну ви хочете побачити випуск далі. До зустрічі у нових відео. Слава Україні!